Один з наших товаришів просто скинув повідомлення в Фейсбуці, де е, власниця, навіть керівник фермерського господарства на півдні України просила про допомогу. Йде мова не лише про порятунок тварин, тут також йде мова і про порятунок тих людей, які там працюють. Приїхали, ферми зруйновані, знищені, багато корів з осколковими пораненнями. Сама евакуація нам зайняла близько трьох годин часу. Ми розуміли, що цей дрон нас не зніме над хмарами. Попали під певні обстріли, і, ну, але вже практично всі корови були в скотовозах і вже були готові вирушати. Частина з тих, що мали осколкове поранення, тут до нас приїхали, ми їх навіть тут оперували. І, ну, насправді вони в жахливому стані. Сьогодні ми бачимо, вони вже в природньому середовищі, вони себе почувають спокійно. Після нашої перемоги наші воїни повернуться сюди. І тут будуть вже ферми, тут вже буде господарство, тут будуть робочі місця, тут буде життя.